Слава Богу за той добрий час, який ми сьогодні маємо, що ми могли прийти сюди, разом прославити нашого Бога. І тому, що в кожного із нас є подяки Богу, правда? Є в нас подяки, ну так же й нужди в нас є, ні? Тому що ми живемо, життя таке, де є переживання, і тут є записки, де просять помолитися за хлопця, якого взяли в армію. Подяка Богу за прожитих п'ятдесят років, шістдесят шість років, за п'ять років є записка, двадцять сім, шість. І також є записка, щоб молитися за чоловіка, якого забрали на війну, щоб Бог зберіг, сохранив. Різні обставини в нашому житті, і тому ми маємо можливість приходити до нашого Бога. Уже сьогодні було багато сказано слів, з яких ми могли зробити висновки для кожного, для себе. І я би хотів теж прочитати одну історію, де колись Христос був на землі, ходив, проповідував, різні обставини було його в житті. І в одного чоловіка така обставина була, за яку ви дуже добре знаєте, а я просто напомню, тому що то є Слово Боже, де говориться, щоб нам напоминати, ні? Читаю таке слово. Потом Ісус вошел в Иерихон и проходил через него. И вот некто именем Закхей, начальник мытарей, человек богатый, искал видеть Иисуса, кто он, но не мог за народом, потому что мал был ростом. И забежал вперед, взлез на смоковницу, чтобы увидеть его, потому что ему надлежало проходить мимо нея. Иисус, когда пришел на то место, взглянул и увидел его, и сказал ему: Закхей, сойди скорее, ибо сегодня надобно мне быть у тебя в доме. И он поспешно сошел, принял его с радостью. И все, видя то, начали роптать и говорил: он зашел к грешному человеку. Закхей же став, сказал Господу: Господи, половину имения моего я отдам нищим, и если кого чем обидел, воздам четверо. Иисус сказал ему: ныне пришло спасение дому этому, потому что и он сын Авраама. Ибо Сын Человеческий пришел взыскать и спасти погибшие. Думаю, для кого не знакома та історія, але цікаво, що кожен із нас що може взяти з того.
Сьогодні було сказано багато, що хто як дивився, хто що видів. Даже переді мною брат казав, що дивилися на жінку, але вони не виділи її вчинок, правда? Про її вчинок можна було щось подумати, що прийшла, що вона робить, і з ким, кому віддає то, що цінно є в неї. І тут написано про того чоловіка, якого життя помінялося, ну ми читаємо, але сущність була не в тому, він навіть не думав, що його життя може помінятися. Його цікавило видіти Ісуса. Він не знав, що за тим скривається, що буде. Можливо, він чув про нього. Христос ходив, робив знамення, чудеса, але йому хотіло видіти Ісуса. І коли тому в серці в нього пройшов таке бажання, то Бог раніше видів його чи ні? Я думаю, що Христос раніше видів того чоловіка, що в нього є то бажання. І тому сьогодні, знаходясь навіть на цьому місці, як сьогодні браття говорили, що тут є присутність Божа. Та присутність Божа повсюду чи ні? Написано, що Він наповняє всю вселенну собою. Він дивиться за всім. Як сьогодні було сказано, але на тих, що серце вполне йому предано. Він видить ще ліпше, тому що то його. За тих, може, переживає, щоб спаслись. І тому думаю собі, що цікаво видіти правильно. Ви знаєте, там написано в Єремії, колись Бог зібрав того чоловіка і каже йому, ти що видиш? А він каже, я вижу жезл миндального дерева. І Бог йому каже, ти правильно видиш. І Бог почав того чоловіка пользувати. І ще раз далі каже, а ти що видиш? А каже, я вижу піддуваємо якийсь котел зі сторони севера. І Бог говорить йому в будучності, що прийде біда з того боку. Я не кажу за Росію, не переживайте. Я говорю за народ ізраїльський, де вони пак терпіли. І тому правильно видіти. Це правильно я вижу вас, а ви мене. Це правильно я вижу ваші вчинки, ви мої. І я думаю, вже по наших вчинках може определяти, чи не може. Чогось Христос увидів того чоловіка, що він вуліз там. Він це, може, сховав, його не люди не виділи, а Христос увидів. Але після того, коли його серце було наповнено видіти Ісусом, щоб видіти, хто Він є, Христос каже, злізай. Я виджу тайну твого серця, ти хочеш мене видіти. І коли вже було те общення близько, то його серце стало зовсім другое. Це проповідує йому Христос про покаяння.
Наверно, написано, що ні, правда? Але чогось внутрі того чоловіка все помінялося, бо його очі були встрічені з Христом. Він учув той голос, внутрішність помінялася. Він каже, та я продам іміння. Бог не каз... Христос йому не казав, продавай, роздавай. Він каже, я продам. І кого чим обідів, видимо, прикосновення було до совісті внутрішності його, тому що вона була готова вже бути з Богом, але ніяк не було тої встречі. А коли він заявив в своєму серці, вулізу, вижу, і як все помінялося. І Христос каже, Ти є син Авраама. Як важно мені і вам хотіти видіти Ісуса. Тому що коли ми хочемо видіти Його, тоді внутрі нас все буде мінятися, чи ні? Написано, колись Христос йшов і проповідував, і там були такі люди, що вони прийшли до одного з учеників, майже до Филипа, ні? Та кажуть, слухай, нам хоче видітися Ісуса. Не чули про Нього, вони прийшли на то місто, але то мало було, а вони хотіли видіти. І Христос каже, прийшов час, щоби прославився Син Чоловічеський, тому що настало время Його проповідувати о царстві. І хто слухав про то царство, в серці своєму він хотів видіти то царство. Представляєте, ми з вами много виділи в житті чи ні? І чи виділи ми перемену в своїй житті? Я думаю, що виділи. Хто реально зустрітився з Христом, то довидів перемену в житті, тому що написано, при встречі з Христом міняється все. Колись Петро, який відрікся, він подивився на Христа, він увидів його реально. Він був там зв'язаний, всі обвиняли його, і він навіть відрікся. Але коли подивився на Христа, а Христові очі на нього, він почав плакати. Все помінялося в ньому. Він осознав свою вину, що він відрікся від Христа. Але коли була друга встреча, помните, коли Христос йому задає питання, а чи ти любиш мене? І коли третій раз задав йому питання, він уже смутився і каже: Ісус, ти все знаєш. Ти знаєш, коли я там стояв, коли я відрікався, коли ти подивився на мене, я увидів тебе. Вся внутрішність моя помінялася, я осознав свою вину. Як важно видіти Христа. І якщо ти хочеш увидіти Христа на цьому місці, в дорозі, вдома, кругом, твоя внутрішність буде мінятися, ти будеш другим чоловіком, новою твар'ю, тому що Христос сказав, то син Авраама. А ми Сини і дочері нашого вічного Бога через жертву Ісуса Христа. Слава Йому! Це є за що дякувати Богу. Є за що. Лим би наше серце не було, як серце огрубілого народа ізраїльського. Виділи чудеса в Єгипті, виділи море, пройшли через нього, в пустині йшли, їли, шмаття не рвалося, обув не рвалася, нич, ішли, але вони все були недовольні, вони не виділи славу Божої. Що сталося з ними? Слово Боже каже, огрубіло серце їхнє, воно не було обрізаноє, а наше серце обрізаноє. І то, коли ми встрітилися Христом, написано, ми прийняли як лічного Спасителя, і любов Божа злилася в серця наші Духом Святим, і ми стали другі інші. Чому? Що ми були файні, що Бог файний, бо Він нас полюбив і віддав Сина Свого, щоб ми мали вічне життя і общення з Ним на всякому місці. І тому хотіло бися, щоб всюду, де ми не є, де би ми не були, Бог знає моє серце. Коли я проповідую, коли я на дорозі, коли я йду, коли співаю, коли сиджу на собранні, що я думаю, о чим розмишляю, о горнім, як сьогодні сказали, чи о земному. Від кого залежить, від Бога чи від мене? Від кого залежало, щоби Христос увидів того чоловіка Закхея? Кажіть, від кого? Від Христа? Від Закхея, тому що він хотів видіти. І якщо сьогодні ти в своєму житті хочеш видіти Ісуса, найди таке місто, де ти увидів Його, коли Він проходити буде. А написано, Він є на всякому місті. І написано, приходящого ко мне не изгоню вон, тому що Його любов велика. І саме важне є, щоб я іскав Його на всякому місті, тому що написано, ищите Господа, коли Він коли? Близько. Якби Христос йшов другим містом, не тою дорогою, це увидів би його Закхей. Ні, а він розчитав. Можливо, він наблюдав, наблюдав, може він не раз видів, що Христос там проходив, і він каже, момент, він буде ще раз йти тут. І я хочу видіти Його. Хай Бог поможе нам реально в нашій житті шукати Його. І коли ми будемо шукати Його, Він буде найден мною і вами, і ми будемо радуватися. Мало того, що Він нас спас і помилував, Він хоче бути з нами, жити, мати живе общення. Хай Бог нам поможе. Ми будемо дякувати Богу. Тут ще хтось такий є, що хоче за дітвака, бо ми помолили. Є?
Слава Богу, дощ паде. Чуєте чи ні? Хотіло бися, як колись стояв один чоловік і просив доща. Іди там собі маленько сядь. Сідай. Ви не спізнаєте і так, можете не позирати. Хіба й на малого дітвака. Колись той чоловік, коли була дуже засуха, помните? А він став на коліна, голову схилив. А хлопчикові каже, ти йди, дивися, коли буде хмара. І коли семий раз схилився, і прибіг хлопчик і каже, Ілля, я виджу вже хмару таку в ладонь. А Ілля дивився на все, вроді кругом сонце, спека, маленька ладонь. А він в тій ладоні видів шум доща. Як би хотілося, щоб реально тот шум доща Духа Святого прибув у моє серце, у ваше, щоб коли ми схиляємося на коліна, щоб слава Господня наповнила це місце і наші серця. І тому, маючи ті записки з молитвою, помолимося за тих діточок, які є. Бог знає маму, Бог знає батька, Бог знає це дитя, Бог знає долю її, долю мами, баби, всіх. Бог чує молитву, деколи нам кажеться, що так далеко вже ми пішли, а Бог не чує. Але Бог усе чує, чи ні? Даже коли ми, може, підемо в пивницю, у підвал, може, в бомбосховище, де сьогодні багато людей прячуться, але там кажуть, Боже, поможи. Бог чує. Але деколи треба пройти якийсь путь определенний, в трудностях, переживаннях. Але як важно, щоб сьогодні не лише за дитя помолимося і за маму, щоб Бог її благословив, щоб її серце і серце дітей було направлено до Бога, щоб вони іскали Його в своєму серці. Якщо вони будуть шукати Його, Бог буде найден ними, бо Бог люблячий і милуючий, слава Йому! І давайте щиро подякуємо Богу за це зібрання, за Слово Його, за те, що ми на цьому місці і будемо шукати Його внутрі свого серця. І якщо будемо шукати, Він дасть знайти себе. Всі ці записки, нужди, наші переживання принесемо перед Бога. А Він Бог люблячий і милуючий, тому що ще не ізливає гній свій, а Його любов ще до кожного із нас, і до нашої країни, і до всіх людей, і всіх, хто призиває Його в істині, Він чекає їх, спасає і милує. Йому слава повіки. Амінь. Будемо молитися.
Дякую тобі, Боже, за тих дітей, які ти мені подарував, Боже. Благослови їх, Боже. Це життя, Боже, які ти подарував, Боже, життя, Боже. Благослови їх, Царю Небесний. Я вдячна, благодарна тобі, що ти мені помог народити, що ти мене ходив на пологах, Боже, які вони тяжкі були, Боже, але ти мені помог, Боже, їх народити, Боже. Благослови їх, Боже. Нам, Боже, і батьком допоможи воспитати їх, щоб вони росли в славу Божу, Боже. І, і ми прийшли до Тебе, Боже, і славили Тебе разом. Дякую Тобі, за цю славу, милощ, люблячий Бог Ісусом Христом. Амінь.
Отець Небесний, вмісті з народом Твоїм, ми дякуємо Тобі за сьогоднішній день. Ти бачив підняті руки. Ми всі такі різні, Господь, але ми діти Твої, які прийшли до Тебе. Ти нас спас і помилував, слава Тобі, слава Тобі. Покликав нас в число народу свого, в церкву возлюблену, за яку Ти скоро прийдеш. Алілуя, Ісус! Хай Твоя благодать і Дух Святий наповняє кожне серце. Ти бачив підняті руки з подяками, з нуждами. Ти знаєш ці записки, які записані, Господи, за роки прожиті. І кожен з нас сьогодні нам, Ти поміг нам до цього часу. Дякуємо Тобі, Господь. І також просимо Тебе і з Твоєю мамою, Господи, за це дитя, яке Ти дав. Ми дякуємо Тобі, що Ти сохранив її, зберіг, Господь. Ти знаєш долю її. Ти знаєш долю дітей, Господь. Від Тебе нічого не сокрито, Господь. І тому дякуємо Тобі, що Ти її хранив у родах, дав здорових дітей. Господи, благослови її, направляй її серця до себе. Ти чув її молитву, вона просить благословення на своїх дітей, Господи. Так много в життю ми робимо ошибок, але Ти, який любиш, милуєш і прощаєш всіх, хто приходить до Тебе і шукає Тебе, Ти наповняєш Духом Святим. Благослови її надальше, сохрани і дітей благослови, Господь. На Тебе наша надія. Просимо Тебе за кожного із нас, хто є на цьому місці, благослови, і кого немає, Господи, хто вдома, в лікарнях хворий. Ти знаєш, Господи, частину наших, Господи, членів церкви, які знаходяться на природі. Благослови їх там.
Храни їх в дорозі, збережи, Господи, Ти все сотворив для чоловіка, але в тому дай нам видіти славу Твою і велич. Алілуя! Благослови повсюду народ свій, який призиває Тебе в істині, а там, де скорбі, бедствия, гонення, помилуй насліддя своє, сохрани. Наш край, країну нашу помилуй, да обратяться всі до Тебе, да схиляться перед Тобою, і хай прийде помоч від Тебе, тому що Ти один, який спасаєш, любиш і милуєш. Благослови також народ свій Ізраїль, да буде мир в стінах Єрусалима по обетованню, вони Твої діти, Господи, а по милості Твоєї любві ми вмісті з ними принадлежимо єдиному Богу. Слава Тобі! Хто буде йти в дорогу, благослови, сохрани і прослався наш вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.